Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. І якщо ви не знаєте цього легендарного вірша, я дуже раджу вам почитати книжку. Новорічні свята закінчилися разом із холостяком. Але не хвилюйтесь, сьогодні ми про цей крінж говорити не будемо. На часі новий сезон кохання на виживання з дуже цікавою назвою. Інтимна криза вийшла з-під контролю.
Ми тут, е, бо у нас є проблема із сексом.
Щось якось ми занадто швидко прийшли до теми сексу. Ми навіть не встигли познайомитись з персонажами. Це Аня, а це Антон. І в них є проблема, про яку вони говорять.
Не проходило ні дня, щоб ми не сварились, коли я хотіла сексу.
Да.
Він мені відмовляв або робив це через силу, бо мені цього хотілося.
Так, ну а що? Це ж жінка змушує, значить, це не насильство. Оце от жінка просить разок на день, а він не відмовляється. Оце він дивний, звісно.
За день в період овуляції ми займалися, ну, три-чотири рази точно, а далі помірними способами.
Ну, це прям жорстко.
Нам потрібен проект для того, аби зрозуміти, чи ми дійсно один для одного, і чи те, що ми різні, це нам навпаки допомагає залишатись разом, чи ми просто з різних планет і витрачаємо один одного час.
Ні, так. І знаєте, для того, щоб вирішити цей суперскладний математичний приклад, достатньо простого людяного розуміння, що ніхто, ніяк, нічому не має примушувати людину до сексу. Будь-яку людину. Ні, це ні. А так це так. І потім ви вже разом якось робите висновки. Вам це підходить чи ні? Наші герої вже відправились на перше завдання. Тому, пройшовши ліс та камашок, на невеликій галявинці вони зустріли ведучу. На питання, чого ж їм не вистачає, була досить логічна відповідь. Ведуча була трохи вражена, а зараз будете вражені і ви.
І важливо, щоб партнерів сходилось лібідо, але, на жаль, в нас воно не сходиться. Йому треба менше, мені треба більше.
Наглядний приклад, чому у роботі психолога спеціаліст не може давати свою думку або нав'язувати правильно. Бо гьорл об'єктивна, все правильно говорить, але чомусь не може це інтегрувати у своє життя. Ну, розумієте, хрестики з ноліками не зводяться. Проблематика зрозуміла, тому ведучі для удосконалення їх постільного життя дала їм ліжко. Було б чудово, якби дівчина не зґвалтувала. Валюта їх першого випробування – це ключики, якими можна зняти кайданки з хлопця, тому їм дали звичайну карту.
І на Google Maps там нема трикутничка, який рухається і показує, де я.
Дівчину відправили в путь дорогу, поки Антон залишився на ліжку, на яке кожні п'ятнадцять хвилин будуть виливатися якісь солодощі.
Антон!
Не пройшло і півгодини, як Аня вже навчилася користуватися лопатою. А ще
Я знайшла.
Перша кайданка відкрита. Залишилось ще три. Користуватися папірчиком, а не Google Maps, виявилося трошки складніше, ніж сподівалося. Тому Аня вмикнула свою жіночу інтуїцію і знайшла нову точку з ключиком, який вона благополучно отримала.
Боже.
Далі я думала скіпнуть отримання ключиків, бо вони якісь одноманітні і тому подібне. Але наша герл для отримання наступного ключика мала трохи поплавати в холодній воді, побачити дохлу рибу і навіть залізти рибкам у роти, ну, щоб перевірити наліччя ключиків. І знаєте що?
Антон, якщо ти так почуваєшся, коли я заставляю тебе до сексу, то вибач мене, будь ласка. Якби я знала, що це так важко і настільки неприємно, то я б так з тобою не вчиняла.
Вона щось зрозуміла. Перемога буде. Одразу після цього дівчина відправилась за останнім ключиком.
Боже, будь ласка, тільки не якийсь тераріум з пауками, до яких треба буде руками лізти.
Оце, конечно, приколісти на сценарістах. За допомогою палички та горою сліз Гьорл і на крилях любові полетіла до коханого, з якого теж трохи прикалуються.
О, мене конкретно піднімає, Аня.
Кайданки було знято. Тому настав час останнього випробування. Треба підібрати пароль. Ну і з цим вони впорались.
Фу.
Да, я це зробила. Наш перший ключ на першому випробуванні.
Тепер можна їх привітати і відправити спокійно їб.
Більше ви сьогодні не побачитесь.
На наступний день для більшої інтриги їх вирішили загримувати. Ну і тільки потім показати один одному.
О, ти що, ніби вже сімдесят маю?
Так, їх зробили трохи старими. І якщо Менчику навіть трохи подобається новий імідж, то дівчина має кардинально протилежну думку.
Я схожа на бабку, яка топить котят і вічно незадоволена життям.
Завдання доволі просте – спробувати себе у ролі старої людини, ну і допомогти старенькій парі у побуті. Тому, обравши для себе тягарі, як метафоричні вади зі здоров'ям у похилому віці, вони вирушили на город.
Я ж вивернулась в другу сторону. Радикуліт це...
Це називається радикуліт. А це все, що я вам хотіла показати. Наші герої почали поратись у городі. І поки Антон у кущах збирає малину, а Аня перекопує бур'ян, вони вирішили розібратися у стосунках.
Один раз на місяць приготуєш, але я хочу, щоб це не було тільки моїм обов'язком. Бо і тобі їсти треба, і мені. Я от приходжу додому, а вдома срач всюди, речі розкидані. Я розумію, типу, що зараз мені ще готувати, а сили і так немає. Не дуже то прикольно.
Дуже кумедно, що Челік вважає, що в нього єдиного така проблема, незважаючи на те, що велика кількість жінок, ну, проживають так на одне покоління. Ну, через те, що їх забезпечують, і у них просто немає як іншого варіанту щось робити. Да, конечно, дівчина, блін, лінтяюга, оце от нічого не робить, оце от, і, і, і оце от не молодець.
Вибачте мене, я працюю.
А я ні, я лежу на це тобі.
А я заробляю більше.
О, Ну, понятно.
Цього місяця я заробила сто п'ятдесят тисяч гривень, а Антон, ну, десь може п'ятдесят.
А. Пу-пу-пу. Ну, Артем, пам'ятай, що в тебе є право боротись за те, щоб бути почутим. Ми з тобою. Кричали вони більше, ніж працювали. Тому вони нічого не встигли, і їх долучили до наступного завдання – чистити вишню. Під час процесу вони намагалися знайти компроміс, але прийшли вони трохи до іншого висновку.
Ми дуже різні люди, і кожен тягне ковдру на себе. І оце от нам заважає.
Я, я чесно не розумію, чому вони їбуть один одному мізки. Начебто вирішення цієї суперглобальної проблеми, ну, дуже просте, воно буквально лежить на поверхні. Останнє завдання було досить просте – приготувати варення та удобрити дерева з сумішю екскрементів та водички.
Я не хочу тебе в цьому дерьмі!
На цьому їх випробування завершилось, бо ведуча, ну, вирішила поцікавитись, хто кричить і кого вбивають.
Дуже важко втримати будь-які стосунки лише на пристрасті, на емоціях. Коли ти зустрічаєшся з побутом, якщо тут є конфлікти, мені здається, про ніяку пристрасть не можна говорити.
Я б сказала те саме.
Сьогоднішнє випробування ви провалили, і цей ключ залишається твій.
Настав час наступного випробування, на який Антон має давати правильні відповіді.
За кожну неправильну відповідь Антона Ані доведеться приготувати одну страву.
Оце да, конечно, блін, каторга. В магазин йти не треба, прибирати після себе не треба. Навіть рецепт вже дадуть, щоб було смачненько. Ну, блін, тяжко буде, Ані, тяжко. Перше питання.
Який твій вчинок Аня вважає найромантичнішим?
сто одна роза, поїздка в Париж, може, незабутні побачення? Тут дещо краще.
В неї були місячні, вона захотіла шоколадку.
Так.
І я пішов в магазин в дощ, лівень, по шоколадку і
Вчіться, хлопчики, от она, романтика.
Озвуч, на які дні припадає овуляційний період у поточному менструальному циклі Ані.
Ну, такий вам спойлер, він зробив помилку в один день. Я ваху.
Ні, перша неправильна відповідь. Назви ерогенну зону Ані.
О, знову ерогенні зони. Ну, хоча б цей чел знає, що це. В минулому випуску чел вперше почув це слово, тому раджу вам подивитися.
Я отримала оргазм, коли він відповів правильно.
Вітаємо вас обох! Далі нічого цікавого не було. Челік гарно знає Аню, звичайно, не ідеально, але...
Ви отримаєте ключ за це випробування.
Нарешті настала черга перевірки на вірність. І розпочинає її Аня.
Хто ці люди?
І чого їх двоє? Аню покликали на кастинг. Інтимний кастинг.
Розкажи, чи експериментуєте ви? Чесно, ти, ти така скромняшка, і мені це так подобається, заводить мене.
Дуже інтимний кастинг.
Могла би бути вашим подарунком сьогодні.
Таке відчуття, що вони зараз почнуть знімати порно.
Нормально.
А, це просто поцілунок.
На цьому кастинг завершився, але Аня затрималась. Ну, по приколу, в общем-то. І на детекторі видала такий прикольчик.
Якби Антон точно не дізнався, ви б спробували секс з іншим чоловіком?
Ні.
Я з впевненістю можу сказати, що це брехня.
Чи це погано? Of course. Чому? Ну, я думаю, тут навіть пояснювати нічого не треба. Але окей. Йорл з усіма попрощалася і полетіла на крилах любові додому.
Думаєш, твоя перевірка завершена?
А?
Аню запрошено на інтерв'ю з психологом, аби зрозуміти, звідки походить зацикленість дівчини в сексі.
А? Чи то психолог не знає етичних правил, чи то знімальна група підараси. Але, як не дивно, дівчина була на сеансі і просто говорила, що у неї болить. Тому на кінець.
За період стосунків з Антоном у вас був секс з іншим чоловіком?
Ні.
Анна сказала правду.
І головне питання. Чи пройшла Аня перевірку на вірність?
Та, звісно, вона пройшла, це навіть не обговорюється.
Вау, вітаю! А в нас на черзі Антон.
А хто це?
Хлопчик-горобчик був в офісі, у який завітала ця дівчина. По дорозі на п'ятий поверх...
Несподівано ліфт зупиняється, і Антон опиняється закритим із акторкою, задача якої – спокусити хлопця.
О, ну це реально неочікувано. Дівчині стало дуже погано, бо вона боялася застрягти у ліфті. А вони застрягли, лол. А у неї в сумочці, вау, неочікувано з'явився алкогольний напій. Ну і вони хильнули для храбрості.
Давно вже не фотографувалась, мені просто потрібні нові фотографії. Пофоткайте.
Ну ви ж бачите, дівчина дуже боялася застрягти у ліфті. Да. Ну а для фоточки треба ж переодягнутися, як без цього. І чел навіть відмовляв їй. Але у дівчини була мета. А з доп цілей вона хотіла просто наклюкатись.
Зупини, будь ласка, людей став.
Зроби фото шампанське, ну от так сексуально є.
Чи це погано? Ні. Це дуже погано.
Пару фотографій і все, я до тебе встав.
Я все-таки в нижній білизні я фотографувати тебе не буду.
Окей, я запишу.
Ну а це лютий крінж. Він її пофоткав. Потім ще трохи. Ну, потім вони разом сфоткались. Ну і потім вона знову переоділася.
Тобі яка близько подобається жінок?
Червоно саме то.
Подобалось наш...
Ну ладно, якщо комплект якийсь то чорний.
Чесно, я вже я нічого не розумію.
Ні, ну це вообще повна крінжатина.
А це, до речі, дуже влучне висказування. Реально дуже влучне. Потім наш Антошка ще пофотографував, і ще, потім вони поваркували, і, слава Богу, приїхали ліфтьори. Можливо, ви могли подумати, що ця дівчина одяглась, Це все відбувається наче у якомусь паралельному всесвіті. Бо я чесно не уявляю, як ця панна в середині дня напівгола і п'яна, ну, добереться додому. І чи зможе вона взагалі добратися до того дому. Але загалом Антон одразу полетів геть від цієї дівчини. Ані він не зраджував, планує прожити з нею життя, ну і перевірочку він пройшов. І знаєте, на початку я була більш радикальнішої думки стосовно цієї парочки. Але знаєте, ну вони наче нормальні челіки. Вони вміють говорити, готові працювати у стосунках, ну і не зраджували один одному. Ну хіба це не чудово? Ну, на цьому все. Всім дякую за те, що подивилися мій відеоролик. Сподіваюсь, вам сподобалось. Може, ви поставите вподобаєчку і підпишетесь. Ще можете подивитися мої минулі відосики. Вони теж прикольні. Всім дякую! Бувайте!